Рогаті закурсували. Завдяки втручанню народного контролю тролейбуси на мікрорайоні Ковалівка почали ходити. Тут є тролейбусна розв'язка і навіть знак, що вказує на те, що тролейбуси на Ковалівці мали б ходити. Втім, перестали вони курсувати ще у січні. Іншого ж соціального транспорту тут не з'явилося. Коли тариф на маршрутки підняли, місцеві жителі обурилися і вимагали повернути тролейбуси.
Это жизненно необходимо. Как? Получают все мизерную пенсию. Мне кажется, что не все позволят себе маршрутку. А пешком здоров'я немає.
Користуються і не тільки Ковалівка, і Балашівка. Їдуть люди до сто першого мікрорайону, їдуть на Миколаївку. Тому дуже просили поновити маршрут номер один.
Журналісти «Народного контролю» ходили до керівника тролейбусного депо, зустрічалися з міським керівництвом. Ті пообіцяли, змусять приватного перевізника повернути тролейбусний маршрут номер один.
Ми будемо звертатись до головного інвестора з тим, щоб він вплинув на підприємство. Не дуже б хотілося б, щоб цей діалог дійшов до того, що стане питання тоді по поверненню комунального підприємства в комунальну власність, і тоді вже територіальна громада зможе виділяти гроші на те, щоб, ну, закупляти е, рухомий склад.
Та пройшов час, а тролейбуси так і не почали їздити. Активісти громадського руху це питання не полишали. У мерії кажуть, на підприємство подали до суду. Та все ж за три місяці домовитися вдалося, і тролейбус номер один почав ходити.
Проходить через вулиці там Біляєва, Академіка Корольова, Ковалівку і з'єднує фактично сто перший мікрорайон з Лісопарковою. Станом на зараз там працює чотири одиниці електротранспорту, графік руху складає близько двадцяти-двадцяти п'яти хвилин.
Журналісти «Народного контролю» проїхалися по відновленому маршруту. Кондуктор тролейбусу номер один розповідає, поки людей їздить небагато, кіровоградці ж раді новому поновленому маршруту.
Ну, может быть, это пока, пока только, да, начало. Может, когда со временем люди поймут, что есть единичка, будут ожидать.
А нам ще повезло, ми не глянули, що це сто перший, та й сіли, бо нам треба до автовокзалу. Це, звісно, хорошо, звісно. Нам якраз до автовокзалу зручно, хорошо, може, надо, надо таке.
И мне часто на работу надо до тринадцатой школы, но он не ходил, а теперь уже начал ездить. Я чисто случайно попала. Хорошо. Спасибо.
Народний контроль і надалі реагуватиме на усі звернення громадян, аби влада виконувала свої зобов'язання перед громадою. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.